Терміново обов'язки міського голови Одеси офіційно передано Ігорю Ковалю. Тим часом Геннадій Труханов вимагає перевірити дружину голови Одеської ОВА на наявність російського паспорта. Які деталі відомі? Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на "Фабрику новин" і до справи. В Одесі відбулися кадрові зміни. Від 16 жовтня обов'язки мера виконує секретар міськради Ігор Коваль. Про це повідомили на офіційному сайті Одеської міської ради. У коментарі Суспільному Коваль підкреслив: діємо відповідно до закону про воєнний стан та місцеве самоврядування. Коли не може виконувати обов'язки діючий мер, то по закону можливість виконувати його обов'язки переходить саме до секретаря. Відповідно до указу президента, він, тобто Труханов, реально відсторонений від виконання обов'язків мера. Нагадаємо, нещодавно Геннадія Труханова було позбавлено українського громадянства. Блогер та волонтер Ігор Лаченков прокоментував ситуацію з призначенням Коваля виконувачем обов'язків мера Одеси. Труханов офіційно все. Тепер черга за НАБУ, САП, ВАКС і СБУ, пише він. А тим часом сам Геннадій Труханов публічно вимагає перевірити Ірину Кіпер, дружину голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, на наявність російського паспорта. Зокрема, на брифінгу, відео з якого поширили низка телеграм-каналів, він заявив, нібито вона має дійсний російський паспорт, оновлений у 2020 році. Далі цитата: «Я не стверджую, я просто прошу перевірити так само ретельно, як мене перевіряли». Крім того, за його словами, Ірина Кіпер начебто має рахунок у закордонному банку на дівоче прізвище, веде бізнес у Росії і платить там податки. Тим часом передано до суду справу щодо заволодіння понад 689 мільйонами гривень та земель Одеської громади, у якій фігурують Геннадій Труханов та бізнесмен Володимир Галантерник. Про це каже юрист Центру протидії корупції Роман Вербовський, пише НВ. Однак зазначається, що на швидкий вирок розраховувати не варто. Зараз триває стадія підготовчого провадження. Один з обвинувачених наразі мобілізований, а Галантерника судять заочно, оскільки він перебуває за кордоном. Вербовський зазначив, що це дуже довгий процес. Тим часом, на тлі призначення виконувачем обов'язків мера Одеси Ігоря Коваля замість Труханова, блогер та волонтер Ігор Лаченков опублікував у своєму телеграм-каналі резонансне повідомлення. Цитую: «Вілкул, готуйся». Водночас раніше, після збору підписів під петицію про позбавлення Труханова громадянства, Лачин зазначав: «Заходжу в повідомлення в інсту, а там сотні повідомлень про те, що те саме треба з Вілкулом». Також він додав пізніше таке. Далі дослівно: «Я в шоці за Кривий Ріг, нереальна кількість повідомлень, який там жах через Вілкула. За Труханова мені стільки не писали, навіть». Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Мер Одеси Труханов іде до суду. Каже, громадянство в нього забрали незаконно. А розслідувач Христо Грозєв заявляє, доказ Служби безпеки проти Труханова сфабрикований. Тепер питання, хто бреше? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Геннадій Труханов оголосив, не змінив свого рішення і піде до суду після рішення президента позбавити його українського громадянства. Я не передумав звертатись до суду. У мене не було і немає російського громадянства. Всі документи відповідні є, тому будемо боротися. Чому його взагалі позбавили громадянства? За даними Служби безпеки, у 2015 році Труханов нібито отримав російський закордонний паспорт. І він досі чинний. Це і стало підставою для рішення президента. Але тут у справу втрутився Христо Грозєв, відомий журналіст і розслідувач з Bellingcat. Він публічно заявив: документ – фейк. Цей документ є підробленим і, ймовірно, є результатом активних заходів Російської Федерації проти чинного мера. Чому підробка? Видання The Insider, з яким співпрацює Христо Грозєв, пише, що паспорт із таким номером було видано не в 2015 році, а 2 листопада 2010-го. Причому іншій людині, росіянці на ім'я Тетяна, яка досі користується цим документом. Ще один нюанс. Ім'я мера в опублікованому фото неправильно транслітерували англійською, з однією літерою «Н» замість двох, зазначило видання. Волонтер і активіст Сергій Стерненко різко відповів Грозєву, звинуватив його у брехні. Каже, він особисто надав деякі із опублікованих документів в різні періоди часу з 15 по 20 рік. І додав, я ніколи не міг уявити, що Христо Грозєв захищатиме члена міжнародної мафії та громадянина Росії Геннадія Труханова, який віддавав накази вбивати мене та переслідував багатьох інших активістів в Одесі. Ганьба. Тим часом журналіст Юрій Ніколов, близький до НАБУ, переконаний, із відставкою Труханова Одесою тепер керуватимуть силовики, адже новий очільник міської військової адміністрації Сергій Лисак – колишній представник Служби безпеки. Схоже, одеситам доведеться знову пережити чекістське управління. Однозначно поганий результат для України – це коли реального лиходія не змогли посадити до в'язниці за законом і правом. Проте офіційна відставка Труханова поки що на паузі. За словами представниці Одеської міської ради, наступне засідання пройде лише 12 чи 19 листопада. Позачергового не планують. А в цей час Володимир Зеленський уже створив військову адміністрацію в місті. Про це свідчить відповідний указ. Також президент призначив її головою Сергія Лисака, колишнього керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Замість нього областю тепер управлятиме його перший заступник Владислав Гайваненко. Друзі, а що ви думаєте про законність позбавлення Труханова громадянства? Пишіть про це в коментарях.
Ну, напевно, варто зафіксувати. Я сумніваюся, що хтось зараз в країні знайдеться такий, що буде там виступати на стороні Труханова в сенсі наявності в нього паспорта чи ні. Якщо спецслужби про це говорять, то, вочевидь, паспорт є. Всі дані СБУ навела, вочевидь, паспорт є, громадянство є. Хоч сам Труханов стверджує, що це не так. Тут просто от до вас, як до політтехнолога, в мене таке, ну, справді питання часу. А чому саме зараз оце сталося?
Ну, знаєте, зазвичай таке питання не має відповіді, тому що, ну, багато хто там питає, коли щось відбувається, чому зараз, тому що так сталося, бо залежить це від багатьох факторів, але тут питання це правомірне. Чому? Тому що з моменту появи Труханова на виборах, які він виграв і став мером Одеси, у влади, у будь-якої влади української повинно бути питання, а чи може така людина займати цю посаду? Тому що, з одного боку, Одеса – ключове місто, одне з важливіших міст, не тільки тому, що це обласний центр, а це ще наш вихід до Чорного моря, саме великий порт для нас, тобто це стратегічне місто. І я вам так скажу, так, пан Труханов до деякого часу був типовим представником те, що називається вата. Він ходив з стрічками, він там підтримував політичні сили, які ратували за дружбу з Росією. Але я вам скажу дуже дивну річ. Не це основна біда від пана Труханова. Бо, якщо чесно, він справжнім ідеологічним прихильником російського світу, російського миру, як вони кажуть, не був. Це просто була його електоральна гра. І тому зараз він без проблем каже, що я там відмовився від цього паспорту, показує якісь документи, що давно таке громадянство у нього відсутнє, і це просто формальний привід. Чому пан Труханов ще за часів Порошенка повинен був усунутий від цієї посади, а потім вже і
Тут просто треба нагадати, він двічі мер. Він був обраний в 15-му році, а потім на місцевих виборах в 20-му році.
100%. І ще в 20-му році він не повинен був бути.
А до того він, до речі, був ще й народним депутатом сьомого скликання.
А я вам так скажу, в Одесі проблема, і в будь-якому українському місті така проблема є, це кримінал. А в Одесі цей кримінал такий, знаєте, не гірший, ніж колись був в Донецьку. Ну, всі знають, що той же пан Янукович – це виходець з кримінальних кіл. Це наслідок 90-х років, коли кримінал прийшов майже по всій Україні і йшов до влади серйозно. Він представник одеської мафії. І я особисто знайомий з одеситами, які боролися з ним, не тільки з ним, а з тими, хто за ним стоїть. Я не дуже великий там знавець цих всіх кримінальних хрещених, хто там хрещений батько, чим вони володіють, але громадське суспільство Одеси давно з ними бореться і антитруханівський майдан, і той же там Михайло Козаконь, з яким я знайомий, якого хотіли ліквідувати, інші проукраїнські і просто громадські діячі, які боролися з криміналом. Він кримінальна особа, він представник кримінального світу, такі до влади не повинні допускатися. І це проблема, і ви праві, чому зараз? А по-перше, це була проблема Порошенка. Коли Порошенко як представник, не так, як кандидат від після Майдану, після Революції Гідності прийшов, всі були впевнені, що Труханов злетить з місця, бо перемогла справедливість. Ні, він з ним затоваришував. А до цього колись, коли Порошенко, ну так скажемо, позиціонував себе як опозиціонер, він був проти Труханова. І це було перше розчарування одеситів, які з ним боролися, саме з одеською мафією. А потім всі сподівалися на Зеленського. І там виник антитруханівський майдан, відомий адвокат Аксюта подавав в суд саме з приводу вже російського паспорту його, доказуючи, що це може стати формальним привідом, щоб зняли. Але влада це ігнорувала. Тепер питання, чому зараз? У мене є тільки одна версія, хоча я не спілкувався з Банковою. Мені здається, вони розуміють, рано чи пізно, так чи інакше, в суспільстві стане питання виборів. А знаєте, як ми це визначаємо? З одного боку, я не бачу жодного привіда, чому влада повинна піти на вибори. Тому що вона зафіксувала в суспільстві, і суспільство це сприйняло, що поки війна, виборів не буде. А я є прихильником того тези, що ми не нам треба відмовитися нарешті, вже ми майже рік віримо в так званий мир, який сам впаде з неба. Ні, війна буде надовго, я це бачу. І нам треба налаштовувати життя в цій країні, як колись ізраїльтяни, розуміючи, що війна не закінчиться вже довго, бо постійно треба жити під час війни, треба працювати під час війни, треба країну будувати під час війни, треба налагодити життя таке, що ми розуміємо, ворог завтра у нас не зникне. І вибори, скажімо так, будуть ще не скоро. Хоча я той, хто каже, що навіть під час війни технічно вибори треба робити, тому що ротація влади – це завжди плюс, а не мінус. Ми бачимо, до чого приводять. І ось Банкова, я думаю,
Ну, да, влада, якщо вона закостеніла, вона довго сидить на своїх місцях, вона неважливо, центральна, місцева, вона дуріє.
ми будемо мати владу, як в Білорусі, як в Росії. Навіщо нам будувати Білорусь, Росію? Казахстан дуже довго не міняв владу. Це не найкращі приклади. Треба йти там, де влада міняється, і навіть під час війни. Ізраїль постійно вибори.